Привіт, сьогодні сьомий день гри. Я наконець добрався до підземель кристалів. Вчора на шостий вони відкрились. І я толком їх не фармив, тому що фармив шмот. А як фармив, так проходив ПТПшними командами. Неважливо. В общем, зараз відкрились у нас кристали і треба фармити. Ми можемо, якщо у нас є легендарні, хороші, круті герої, фармити вісімнадцятий рівень відразу ж. Ну, це, я думаю, всі знають. От. Якщо немає, сімнадцятий, шістнадцятий, в принципі, теж можемо. І зараз саме це і покажу вам. От, заходимо на сімнадцятий рівень. вісімнадцятий майже проходять, там, хоча я трохи покращив пачку, можливо, вже і вісімнадцятий вони змогли пройти, але ну, на відео це давайте краще сімнадцятий пройдемо. От. Так, в мене є дві. Дві пачки, які точно проходять сімнадцятий рівень. А, перша це з Кетрін. Можете бачити, як вони одягнені. Кетрін і Тія в нас забезпечують безперервний блок послаблень. От. Є червоний шмот, який знімає послаблення, якщо вдруг вони накладуться. Ровена, основний Д Д. Рава накладає руку відьми, а також заморозку для Ровени. Тут є червоний шмот. Вони без, без, оцієї, без цих рукавиць червоних вони проходили. Я одягнув на, на вісімнадцятий рівень вже, хотів пробувати. Без цього вони проходили. Хоча вони і толком і <laughs> не бустять, тому що сто відсотків О З дуже рідко буває. От. Так, можете бачити, як вони одягнені. Торін, Торін насправді тут виконує роль і хілера, і частину дамагу приймає, і бустить наших атакерів за рахунок рогу. Ну, давайте, щоб не затягувати, бо ще, ще два данжі треба показати. Ой, треба нажати, щоб вони всі були. А, ця пачка повністю автоматична. сімнадцятий рівень проходить в фармі. Ну і вісімнадцятий теж зможе, але пізніше, коли кращий шмот, коли таланти більше прокачати, коли...
Be my fire. Get up. I never give up.
Що коли? А, ну коли стихію теж прокачати. Ну і зараз, не забувайте, вони сімдесят дев'ятого рівня. То коли там будуть сто, то вже, ну, будуть просто пролітати це все.
Singular arrow. Clear your mind.
Дуже легко.
Arrow.
От. Тому так.
Ну і чому дві команди? Тому що в мене раніше був гайд, як проходити двадцяті рівні. Ні, вісімнадцять, вісімнадцять максимальний. Теж бюджетними героями. І от там якраз та пачка в мене. Тільки я поміняв це Адольф, не пам'ятаю, кого я там ставив.
Clear your mind.
В общем, тепер Торін, тому що ми тепер знаємо, що він безкоштовний. Дивіться, ну, саму задумку, саму фішку. Зараз ми отримали одне послаблення, але не страшно. Ми поклінсились за рахунок щита. Далі ми виживаємо цей удар. Потім Кетрін знов накладає блок послаблень. І вони е, з різницею десять секунд будуть накладати, тобто постійно на нас буде блок послаблень, і бос не зможе нас оцим горінням нам нашкодити. От. А так він нас не вб'є. У нас, да, у нас небагато Х П залишається, але він нас не вб'є. От. Тому що ми постійно підліковуємось, постійно отримуємо різні бонуси від Торіна захисту.
Clear your mind.
Тобто, ну, Торін, коли підліковує, він ще двадцять відсотків захисту нам дає за рахунок, за рахунок наших, називають таланти. За рахунок талантів.
Clear your mind. Arrow.
Так, ну ви бачите, Х П вже все. Вон боса немає.
I never give up.
Зараз, коли буде от прямо в самому кінці, я вийду, тому що е, мені хліба не вистачить все показати вам.
Clear your mind.
А, так. Це я.
Arrow.
Все, розумієте, що вони доб'ють точно. От Х П немає, і у нас повний Х П героїв. Таланти не показав. От. У мене просто тридцять хліба, бачите, не вистачить на три данжі. <laughs> Так би я вам показав. От, таланти в Торіна прокачані. Зараз покажу гілку. Прокачана верхня гілка до четвертого рівня. Ну, по квесту треба було. Ну і для гарпії теж треба.
Fate is written in every arrow flight.
Ровена перший талант верхньої гілки.
As long as I'm on side, none shall lie.
Тія перший талант верхньої гілки.
Lots of could do with clearing their heads in the in decline.
Права два рівні. І Кетрін можна вкачати теж таланти, не завадить.
Ridiculous rumors. Arbortea knows no decline.
Так, дуже швидко зараз другу пачку покажу з Рафе. От. Все те саме, просто замість нашої Кетрін Рафе.
Чому це працює взагалі, коли там постійно був блок послаблень, якби бос нас не міг вбити, тому що горіння не накладав, а тут як? А тут у нас є точність, у нас є бойовий навик, який вісім секунд е, тримає штраф атаки. Так, можна зробити десять, я робив про це відео, і в минулому гайді в мене десять, але на даний момент, на даний момент ми не можемо прокачати оцей талант. От він прокачується з дев'яностого рівня. А на тому відео у мене герої були сотого рівня, тому там був цей талант прокачаний. От, ХП я трошки давав. От. Тобто, ну, але вісім секунд це все одно дуже добре.
My blade is wet.
Так, давайте подивимося, як вони будуть проходити. Але, ну, це працює, але насправді буває з фейлами. Тому я все-таки рекомендую, поки не, немає там героїв вище рівня, коли там до сотого не можемо качати. От, все-таки використовувати попередню пачку, вона більш стабільна, ніж ця. Оця, ну, як побачите зараз, ця також працює. От, і все, все в ній непогано. Просто попередня більш стабільна. Це так, з досвіду. Тут можна, звісно, таймінги виставити. Можете, ну, таймінги поставити такі, як в попередньому відео, для Ровени і Рави. Тут взагалі не заморачувався з цим. Ну, о, цікаво, можете виставити. Так, ну і у нас бос. Зараз штраф атаки буде від Рафе. Ну так, тут відіжму Ровену. А штраф атаки. Ні, є штраф атаки, це добре. Значить, жити будуть. <laughs> Вдар... Ну, це вже ж зациклю, щоб вони били нормально. А знову у нас горіння наклалось. Трохи не в таймінг Тія у нас працює зараз. І знову дві секунди у нас не буде штрафу атаки зараз, напевно, так? А, ні, є, це добре, все, заживуть, значить. От. Ну, це, бачите, це <laughs> ризиковано. Все-таки можна, можна і попасти так, що буде і горіння, і штраф атаки не накладеться, тому ця пачка більш така ризикована, я б її.
Clear your mind.
Ну, якби краще попередня грати. На цей далі. Почекаємо, хай вони це все пройдуть.
Clear your mind. Singular arrow. Arrow.
І покажу вам ще два данжі.
Singular arrow.
Вони проходять. Я, ну, в мене якраз тридцять хліба, хай вони пройдуть. Якраз нас ще два вистачить нам. Так. сімнадцятий рівень. вісімнадцятий, от попередню пачку можна, а там дамагу мені не вистачало. Хоча команда жила. Так, далі. У нас далі. Що у нас? Ну, це мерзлоту. Тут ФТПшною командою я пройшов тільки шістнадцятий рівень, сімнадцятий не зміг. Ну, а якимись сильнішими пачками не пробував. Давайте покажу, як я шістнадцятий проходив. Так, управління. Ну, така команда. Секундочку. Загрузити. <laughs> О, це нормально. Так, використовую Вуконга з його артефактом, вже зараз він доступен. Також така рукавиця. Хоча вона рідко коли працює тут, але є. Шалтар, просвіт, атака. По стандарту одягнений. От. Торін якраз таки сейвить Шалтара, тому що він більш картонний, ніж, ніж Вуконг. Рука відьми на Німбусі, це все для точності, щоб він накладав. І Адольфус саппорт з таким от такою от зброєю, яка знімає дебафи, коли накладається щит. Давайте подивимося, як працює. Можна там, не забувайте, якщо у вас щось не виходить, можете там їжу з'їсти, випити там вина для цього, для точності, маю на увазі в грі.
Over before it began.
От. О, так. І тут теж, тут в чому проблема? Тут не вистачає дамагу. Живуть, ну, маю на увазі на, далі, на слідуючому рівні, там сімнадцятий, здається. Оця команда, вона живе, все добре з ним. Просто не вистачає дамагу.
Over before it began.
Вони, бій йде там скільки, чотири хвилини, і вони не встигають просто вбити. От, тому,
None can close. Over before it began.
тому тільки шістнадцятий рівень. Хоча воно так виглядає, вроді летять добре, все проходить. Вкладається рука відьми. Без таймінгів чому? Тому що в Вуконг він заливається від звичайних атак героїв нестримних. Тобто у нас от два нестримних герої, вони атакують, і бачите, от він заливається. От, тому таймінги тут не потрібні для Вуконга. Для Німбуса і Шалтара можна поставити, щоб, типу, Шалтар активував свій цей грім, Німбус ставив розкол в цей момент, і так пришвидшити наше проходження. От. Це, в принципі, зробити можна.
Stomp, play, roar.
Так, вони довго проходять. Можливо, я теж тут прискорю вам на відео, щоб ви це все не дивились дуже довго. От. І зразу ну, перейдемо до, до блискавки.
Over before it began. Roar.
Так, бій добігає кінця. Як бачите, проблем з живучістю команди немає.
Over before it began.
Є проблеми з дамагом, тобто вони досить довго це все б'ють. От, звісно, якщо у вас є там Івеліс, Настя, то ну, ви просто зайшли, вийшли, все, все пронесли. Все. Ну, а якщо немає, то от такою командою трохи довго, так.
Over before it began.
І ну, далі слідуючий рівень просто дамагу не вистачає. Там треба краще шмот, краще стихію прокачувати треба, щоб проходити. Так, у нас залишився данж блискавки. Зараз я вам покажу стихію, до речі, покажу. Я постійно забуваю ту стихію показати. Що якось невдобно вставки робити. От, стихія. Отак от прокачую, тобто отут де точність, спроти, в мене не вкачано ще нічого. Тобто просто вкачано перші три на атаку кожної синергії і лід темрява на О З. Все. Отака стихія. Так, далі у нас на черзі мій улюблений дракон. вісімнадцятий рівень можна пройти е, епічними, оцими рарними можна. Але е, не вистачає саме дамагу, щоб вбити оцих дракончиків. От. І тоді, ну, цей великий дракон падає і вбиває нас, тому що драконки, дракони всі живі. Е, я був набафався дуже багато атаки відсотка, там зілля оцього. А, ну, тобто, <laughs> максимальне яке можна для холоду, там, здається, десять відсотків і п'ять відсотків урон холодом. І, і плюс шмот одягнув для Сігрід на атаку і кріт. І в мене вийшло вбивати цих дракончиків, але, ну, ну, що я буду розказувати, покажу. Там такий момент, що для Сігрід потрібна точність в цьому данжі. І коли ми ставимо їй атаку і вбиваємо дракончиків, от ставимо більше атаки, кріт урон, кріт шанс, і вбиваємо дракончиків, ми не можемо накладати заборону лікування, блок лікування. І дракон відліковується. Тобто, що нам треба? Нам треба вибити краще шмотки, в ідеалі прокачати ще цей рівень резонансу там до сотого, і все. І просто буде падати цей дракон дуже-дуже легко таке, такою командою. Зараз покажу, як, як її проходити. Проходиться вона не на авто.
Так. Ну, ладно, нічого. Е, спочатку до дракона можна проходити на авто. Тобто так, можна і тут руками грати, і швидше проходити. Це так. Але до дракона е, вони проходять так. А коли ми доходимо вже, коли вже дракон, там треба вручну. Тому що треба вбивати цих маленьких дракончиків, а ми там таймінг підгадати не можемо. Ну, по-перше, тому що у нас заморозка накладається, та друга, яка двадцять відсотків швидкість перезарядки збиває. Тому так. А і так, досить важко, тому що дракончики ми буваємо в різний таймінг і все одно він зіб'ється в будь-якому випадку. От. Тому для такої команди. Так, отут треба все віджати було. Ладно. Не страшно. В ідеалі, звісно, все було віджати. Тут вже як є. От, у нас е, він викликає цих маленьких дракончиків. Ми б'ємо по них равою, накладаємо заморозку. Потім удар ровеною, удар Сігрід. Треба трошки почекати. Гаріусом полікувалися, все, ми зажили, всіх дракончиків вбили. По дракону знову можемо, можемо бити. Одну ульту дали, віджимаємо все. Сігрід також. Гаріус хай лікує, бо у нас там хп мало. От. Все, знову дракончики. Знову ми равою накладаємо. Торіну можемо підлікувати трошки. Сігрід спочатку вдарити. І ровеною б'ємо. Все, всі дракончики впали. Там один не добитий, можна було його і не бити. А, ладно. І знову все, все по кругу. Підлікуємо трохи всіх. Даємо далі штраф лікування, блок лікування точніше. От. І тут вже віджимати пора. Пора віджимати. Зараз він помре. Все. Він коли викликає дракончиків, він помирає. А, можливо, я трохи швидко це все показав. Може, треба було на ікс два. Зараз гляну, скільки у нас. Ага. Ладно. Я надіюсь, це було зрозуміло. Якщо не зрозуміло, в мене є відео, де я точно на ікс два чи навіть на ікс один граю. От. Тому можна подивитися і його. От. Так, це вже третій був, да? Третій данж.
І можна проходити вісімнадцятий, але є момент, що не вистачає дамагу. Так, я вирішив записати ще один бій. І не просто записати ще один бій, я ж не показав, як вони одягнені. І тому буде два в одному. Тобто бій ще один. І крім цього, покажу шмот. І цей бій я якраз таки, коли дійдемо до боса, я проведу його на швидкості ікс один, ікс два, щоб показати, що за чим нажимати. Якого героя після якого. Як одягнені? Гаріус. Просто захист, захист, і зверху додатково, щоб був захист, ну, можна і озе. От. Талант вкачаний тільки до другого рівня. Торін. Сет на, на зменшення урону по команді. Куртка на просвіт. До речі, тут, чому тут немає сету на зменшення? Тому що, ну, Гаріус стихії цієї, і він отримує більше дамагу. Тому йому не можна це все давати, він буде помирати. Сігрід. Сігрід ми одягаємо в точність. Можна цей артефакт, можна інший. Особливо різниці немає. Головне, щоб вона накладала штраф атаки і штраф лікування, блок лікування. Це основне, основне завдання. Ну і третій талант прокачаний. От. Серце війни. Так, Рава. Рава розкол, як і в попередніх відео. Ровена Д Д, як і в попередніх відео. Все.
Time together.
Спочатку зажимаю їх, просто хай проходять. На ікс три перед босом прямо я включу швидкість ікс два і покажу, що за чим нажимати. І як це повинно працювати в ідеалі.
It's striving for I will call.
Clear your mind.
Time to
Тут вони спокійно можуть ще один раз ультанути.
It's
Неважливо як, все одно вони досить швидко це все проб'ють.
Clear your mind.
I will call.
You shall be defeated by a
Ну, а тепер вже вимикаємо всю, всі їх навички. Швидкість беремо ікс два.
For truth.
Shall be defeated.
І тепер саме головне, дивіться уважно, це бій з босом. Як він проходить. Спочатку, тільки ми заходимо, ми даємо штрафи. Відразу дали штрафи. Удари по штрафах, штраф лікування, в блок.
For truth.
Можемо підлікувати зразу ж, тут можемо зразу ж підлікувати, поставити щити, щоб ми не втратили ХП. Ну, щоб багато ХП. І все віджимаємо. Більше, більше нічого ми не б'ємо тут. Чекаємо, поки вийдуть маленькі дракончики.
Зараз маленькі дракончики виходять. Ми зразу, зразу нажимаємо равою. Рава накладає штрафи. Дивимося, щоб всі наклалися. Всі є штрафи, так? Отут немає. Ну, вже чекати немає коли. Б'ємо Ровеною. Б'ємо Сігрід. Чекаємо трошки, щоб добивали. Даємо Торіном підхіл. І перед, коли закінчується оця шкала, даємо Гаріусам великі щити. Залишаємо це все. Залишаємо. Рава хай накладає на нього дебафи. Рава накладає дебафи. Сігрід повинна зараз сама дати е, блок лікування і, цей, і штраф атаки. Є. Добре. Далі повинен зараз ультанути Гаріус, всіх полікувати, і Торін. Нам потрібно багато лікування, у нас мало Х П. Тепер всіх віджимаємо. Гаріуса, Торіна, всіх віджимаємо. Чекаємо знову малих. Малі дракони вилазять. Відразу ж равою накладаємо. Дивимося, щоб все було накладено. Отут наклад, наклад, отут ще не накладено. Ну, зараз воно накладеться. Пробиваємо. І відразу Сігрід б'ємо.
Keep striving for truth.
Гаріусом даємо щити. Торіном теж підліковуємо. І все, всіх віджимаємо. Дракончики в нас впали, і ми урону не отримали. Зразу равою даємо дебафи на дракона. Блок лікування даємо і штраф атаки. Б'ємо равою. Ровеною, ровеною. Гаріусом лікуємось, Торіном лікуємось. Хоча Торіна можна і притримати, не обов'язково зараз Торіном лікуватися. Віджимаємо все інше. Віджимаємо. Чекаємо знову малих дракончиків. От, вони падають. Торіна прожимаємо, прожимаємо раву. Вона накладає все нам тут, так як треба. Гаріусом не нажимаємо. Ровеною трошки чекаємо. Б'ємо Ровеною штрафи. Б'ємо Сігрід штрафи. Гаріусом чекаємо. Сігрід добиває. Гаріус ставить щити, дракон падає, нічого нам не робить, тому що ми вбили всіх дракончиків. Знову равою накладаємо. Можна Торіна відключити, нам не треба лікування. А міг і лікувати. Ну, давайте полікуємо, яка різниця. Все одно він встигне зарядитись до дракончика. Рава може бити спокійно. І Сігрід повинна вдарити. А там є блок лікування, але вона ще раз зараз штраф атаки накладе. Це все віджимаємо, це нам не потрібно. І зараз дракон впаде сам. Тому що коли він призиває цих малих, то він втрачає частину свого Х П.
Оп. Все. Отак, на, показав вам. Хто там так сміється? Це Гаріус чи хто? В общем, показав вам, як все працює, що, що після чого, що за чим нажимати. Ну, тобто, якщо <laughs> реально треба дуже сильно цих кристалів, і навіть, навіть це от точно так само працює на вісімнадцятому рівні. Точно так само, просто там треба більше дамагу. У мене не вистачає дамагу, щоб вбити цих малих дракончиків. Великий дракон падає і всіх вбиває. Все. От. Так, ну що, дякую за перегляд. Всім удачі.